Мало нам скандалів, тепер новий. В Києві козячий скандал. Ось вони. Тваринки деруться на капоти автівок, залишають, так би мовити, сюрпризи в дворах і загрожують майну мешканців. Кози в одному з районів столиці не раз були в центрі уваги і преси, і навіть режисерів документальних фільмів. Але цього разу місцеві кажуть, що рогаті геть знахабніли.
Власники машин вимагають покарати господарів тварин, а інші захищають кіз, мовляв, винні самі водії, які паркуються де заманеться. То хто ж насправді порушує закон – кози чи люди? Розбиралися наші журналісти.
Кози на Позняка гуляють ось тут, просто між багатоповерхівок. Люди кажуть, втомилися від витівок цих тварин, які вже давно перейшли всі межі і влаштовують паркур просто на капотах автівок. Кози застрибують на машини, щоб дістати листя на деревах. Мешканці все це знімають на відео і фіксують пошкодження.
Ну киш. Киш. Киш, киш, киш звідси.
А це вже кадри з камер спостереження. Мешканець будинку Данило Блудов у липні цього року побачив подряпини на своїй машині. Чоловік відразу зрозумів, чиїх копит це справа.
Ушкодження от тварина заскакувала через бампер, багажник, далі криша. Після дощу трошки не видно, ну тут є дві вм'ятинки після копит і взагалі багато подряпин.
Данило викликав правоохоронців і написав заяву у поліцію. Ремонт машини на СТО йому оцінили у 7 тисяч гривень. Каже, готовий йти до суду, щоб отримати компенсацію за пошкодження, бо з власницею діалог не виходить.
Вона каже, що їй ніхто нічого не зробить, і взагалі це кози не її, вони просто тут живуть. І знаходить дуже багато причин для того, щоб просто навіть не спілкуватися з людьми, в яких щось постраждало.
Проти скандальних кіз люди навіть зареєстрували петицію на сайті Київської міської державної адміністрації. Кажуть, тварини тут господарюють більше 7 років і скрізь лишають свої сліди.
По дитячому майданчику гуляють, а, звісно, як гуляють, то справляють свої потреби.
А ще, скаржаться мешканці, кози об'їдають всю зелень і квіти навколо.
Ось на цьому місці була клумба, я її вже не застав, кози вже все з'їли. Ну, я думаю, навіть якщо її зараз засадять, все одно буде те ж саме.
У дворі цих будинків ніби контактний зоопарк. Діти з тваринами фотографуються і гладять їх. І попри нарікання, не всі мешканці проти такого сусідства, тому жаліють і підгодовують тварин.
Особисто ми теж відносили там їм якісь такі, ну, після гороху, що залишалося, підгодовуємо. Ми не проти тваринок, але щоб вони були там в загоні, ну, але не на цій території.
ходили.
Вони гуляють вночі, вони гуляють вдень, і тільки під час того, як хтось приїздить, телебачення, поліція, ще хтось, кози дивним чином залишаються вдома. В них одразу є домівка, в них є господарка, в них є загін, і взагалі вони дуже милі, вони справді милі. Тобто, ну, питань до них взагалі ніяких немає, це тварина. Але господарка, ну, не хоче реагувати.
У день зйомок кіз ми на вулицях не застали, тож йдемо питати у власників, де ж головні бешкетниці житлового масиву. Доброго дня! У дворі зустрічаємо двох чоловіків. Від кіз вони відхрещуються.
То не наші кози, то старуха жила тут, померла, кози осталися безхозні.
Так а може просто їх не випускати, хай вони закриті сидять?
Так а їсти що вони будуть? А? Це треба сіно купляти. Да не цілий день жруть, жруть, що то.
Один із чоловіків проводить нам екскурсію. Оце вони у вас тут знаходяться, так? А ви доглядаєте за ними? Допомагаєте тут?
А?
Допомагаєте їм тут?
Різать помагаю. І що ще скажу? О, всі козляки.
Кози відпочивають серед соломи. Їх тут 5. Господар будинку каже, тварин вже не випускає і взагалі виставив оголошення, щоб їх продати.
Ось подождем трошки. Вивезу в ліс, отпущу, хай бігають там, вовки з'їдять.
Так а навіщо ж в ліс? Це ж тварини.
А що робити? Люди жалуються.
У Держпродспоживслужбі кажуть, про кіз на Позняках знають, але впливу не мають.
Без поліції ми туди просто не зайдемо. Це вже, ну, знаєте, не перший випадок. Тому збирається комісія з усіх дотичних до даного питання організацій, і буде це питання розглядатися комісійно.
Юристи пояснюють, кози спричинили справжній скандал у місті, бо порушують права мешканців і відповідати за них мають господарі.
Потенційно також це можливо там кваліфікувати як хуліганство, в залежності від дій. В першу чергу Національній поліції, яка в місті Києві, варто задуматись про те, що така поведінка порушує громадський порядок.
Ми звернулися до поліції з цим питанням і отримали відповідь на інформаційний запит.
17 липня 2025 року Дарницьким управлінням поліції надіслано лист до комунального підприємства «Київська міська лікарня ветеринарної медицини» щодо тимчасового вилучення, розміщення у притулку та надання ветеринарної допомоги свійським тваринам, що залишилися без нагляду.
Але мешканці кажуть, вилучити кіз намагаються вже не вперше, та вирішити проблему щоразу не вдається. Тож люди сподіваються, що хоча б черговий розголос у цій історії таки допоможе власникам зрозуміти, що має бути відповідальність за тварин.